Підрозділи просунулись на 1 кілометр в глибину та на 2 кілометри по фронту. Таким чином завершили один із етапів наступальних дій на своєму напрямку. Бригади закликають суспільство не повідомляти деталі просування сил оборони без офіційного підтвердження.
Так, про деталі ми, звісно, говорити не будемо, але поговоримо, в принципі, про локацію, наскільки вона є такою важливою в контексті просування і відвоювання наших територій. Маю на увазі Луганщину, Серебрянський ліс, та й про схід поговоримо з Петром Черником, військовим експертом, полковником. Пане Петре, вам доброго ранку.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
От щойно інформацію, яку щойно надавали в ефірі, нацгвардійці Азову та Буревія спільно просунулися на 1 кілометр в глибину та 2 кілометри в ширину в Серебрянському лісі. Ми пам'ятаємо, що місяцями там точилися важкі бої, від того лісу практично нічого вже і не лишилося. Одні стовбури голі від дерев, як самі військові зазначають. Наскільки, в принципі, ця локація, вона важлива, ну, в тому сенсі, що ми не можемо закріпитися там, щось будувати, якісь фортифікації, щоб, ну, ворог знову їх не відбив. Чи буде це такий своєрідний плацдарм для нашого подальшого просування вглиб противника?
Цілком такий плацдарм може бути оформлений, і він почав оформлюватися. Розуміємо, що кілометр на два – це ротний опорний пункт, це дуже непогано, але тут, направду, є дуже серйозний ідеологічно-політичний момент. Чому? Тому що це Луганщина. Вони ніяк не можуть вийти на адміністративні кордони цієї області, яка здебільшого в основному десь на 99% окупована. І те, що хай такий невеликий удар, але ми змогли зробити, то це у політичному сенсі для них дуже серйозно і дуже дошкульно.
Так, хотіли з вами також обговорити тему винищувачів F-16 від Данії. Вони надійдуть в Україну вже найближчим часом, заявив Володимир Зеленський. Власне, нагадаємо, що Копенгаген віддає Україні всі свої літаки. Які у нас очікування? Що це реально зміни для нас в небі і на фронті?
У першу чергу ми можемо по-справжньому змінити ситуацію в частині, що стосується коректовані авіаційні бомби. Це дуже дошкульна проблема. На добу їх скидають до 100 бомб важких калібрів ФАБ-250, ФАБ-500 і найголовніше УПАБ-1500. 1,5 тонни – це дуже-дуже серйозно. Скидає їх в основному Су-34 з відстані десь 40-70 кілометрів від тої точки, де бомба має вибухнути. І, на жаль, саму бомбу ми збити не можемо. Поки що таких технологій немає, тому що бомба рухається дуже швидко, рухається по діагоналі. Правда, літак має піднятися дуже високо, на 15 кілометрів. А це фантастична ціль для ракети AIM-120 «Амрам», котра у найкращій модифікації може завдавати ударів на 180 кілометрів. F-16 може брати на борт до 6 таких ракет. Якщо 3-4 ракети вилетіли у бік одного борта, він приречений. Нагадаю, що ми патріотами у лютому цього року збили більше ніж 10 машин. Якби за умовний місяць збили машин так 15-20, вони точно припинять їх застосовувати. Чому? Тому що за рік до строю можуть ставити не більше ніж 6 одиниць, а робочих їх у них близько 80.
Ну, в принципі, в продовженні теми, росіяни ж вже від кордону там на 200, на 300 кілометрів відтягнули свою авіацію і розміщують її там. І деякі експерти зазначають, що якщо, наприклад, літаки F-16 будуть поставлені разом з далекобійними ракетами, ну там JASSM, ті самі до 1000 кілометрів, то це значно покращить наші перспективи нищити і авіацію, і підприємства, які розташовані там в глибині ворожої території. Наскільки це реально, що літаки саме будуть обладнані таким сучасним далекобійним озброєнням?
Є така ракета AGM-158 JASSM, дуже хороша, далекобійна до 900 кілометрів, важка бойова частина до півтонни. Ми зрозуміємо, що штатні безпілотні системи, скажімо, Сич чи Лють, це 50-70 кілограмів бойового навантаження, не більше. Ну, там є перероблений стриж Ту-142 реактивний, там може бути трошки більше, але їх не так багато, це доволі цінні екземпляри. І пам'ятаємо, що стратегічний аеродром в Енгельсі, де вони і досі дислокують Ту-95 МС, це всього-навсього 600 кілометрів. Його направду можна перетворити на попіл. А якби ще спалили кілька машин, то це би був величезний крок уперед. Але є політичний момент. Поки що США не задекларували, що саме таку ракету передадуть, і поки що ми маємо дозвіл працювати у глиб їхньої території виключно з системами «Хаймарс», штатний боєприпас М31А1 або М31А2 на відстані 84 кілометри. Але де є перший крок, там може бути і другий.
Пане Петре, давайте ще поговоримо про результати саміту миру. Другий глобальний саміт миру буде не через рік, а за кілька місяців, впевнений президент України. Низка країн вже висловили бажання прийняти у себе світових лідерів. Тривають переговори. Між двома самітами працюватимуть робочі групи на рівні радників та міністрів. Спільно напрацьований мирний план буде передано країні-агресорці, ймовірно, перед другим самітом.
Перший та другий саміти миру повинні об'єднати нашу спільну роботу щодо миру, поки йде війна. Ми не маємо часу на довготривалу роботу. Рух до миру – це діяти швидко. Підготовка займе місяці, а не роки. Коли кожен крок буде опрацьований, відкриється шлях до другого саміту, а отже і до завершення цієї війни.
Пане Петре, важливе запитання зараз – це як відреагує Росія на результати саміту і як це вплине на фронт?
Вона буде реагувати зрозуміло, вони все будуть заперечувати, і я дуже сильно сумніваюся, що вони приймуть цю позицію саміту, бо по-справжньому він би був робочий і дієвий, хоча він дієвий, я жодним чином не применшую його історичної вартості, це пошук формули виходу із цієї фази бойових дій, я дуже коректно висловлююся, бо навіть якщо вона зупиниться, як відбивати Донбас, ми тисячу разів проговорили, а війна по-справжньому закінчиться тільки тоді, коли Російська Федерація розпадеться. Це обов'язково буде, але не в цьому історичному Відтинку, бо там немає Китаю. Оце дуже важливо. Китай єдиний гравець, котрий по-справжньому може вплинути на Росію. Більше на них ніхто не вплине. Разом з тим, все ж таки, вони змушені будуть рахуватися із стратегічними позиціями цього саміту. І якщо навіть нам вдасться хоча б один пункт, а в моєму розумінні, якби Запорізька атомна електростанція повернулася до нас і запрацювала, бо це найбільша атомна електростанція у Європі, як таке, ми маємо дефіцит електроенергії, то це був би колосальний успіх. Чи, скажімо, по цій точці можливий компроміс із ворогом? Думаю, що так.
Угу. Зрозуміло. Дякуємо. Дякуємо за розмову. Петро Черник, військовий експерт, полковник.